Моє лице ховає маска ночі, але на нім пала дівочий стид, що ти в цю ніч слова мої підслухав. Хотіла б я достойність зберегти. Хотіла б я слова свої забрати. Хотіла б я, та годі прикидатись. Мене ти любиш? Знаю. Скажеш так. Тобі я вірю. Мені достатньо слова. О, не клянись, зламати можеш клятву. Не дурно ж кажуть, що з любовних клятв сміється сам Юпітер. О, Ромео, скажи, як любиш правду щиру. Вважаєш, ти переміг мене занадто швидко? Тоді насуплюсь я. Скажу уперто ні, що ти благав. Інакше ні. Ні за що в світі. Ні. Так, так, мій Монтекі, я нерозважна і, можливо, легковажною здаюсь. Але повір мені, і я вірніша буду, ніж ті, хто хитро удають байдужість.